Мама завжди чекає. Коли я працювала в Італії, я думала, що куплю обом синам по квартирі. Але вийшло так, що одному я купила, а іншому ні. Старшому я придбала житло, бо саме тоді, коли мала гроші, ціни ще не були такі високі. А потім почав молодший просити, я йому обіцяла: сину, як тільки трохи підзароблю, і тобі куплю. Але не все так просто, захворіла. Сили мої стали покидати мене, і я повернулася додому. Тепер мені 66, я живу біля старшого у його квартирі, а молодший з невісткою навіть не приходять до мене. Вони ображаються, бо кажуть, що їм теж треба було щось дати. І я їх розумію, але я не всесильна, бо ж не з жадібності я так зробила, не зі зла, а просто доля склалася інакше. Коли я поїхала за кордон, моїм хлопцям було вже за 20. Старший збирався женитися, молодший ще вчився. Я поїхала з важким серцем, бо залишала хлопців на чоловіка, який не дуже пристосований до хатньої роботи. Але що робити? У селі ми ледве тягнули город, худоба, копійчані зарплати, ні на що не вистачало. В Італії я доглядала стареньку сеньору. Робота була важка, але я терпіла. Казала собі, ти ж для дітей стараєшся. Пам'ятаю, як перші зароблені євро переслала додому, тож руки тремтіли від радості. Старший тоді сказав: мамо, може, трохи збереш і ми в місті візьмемо квартиру? Я погодилась, і так ми з ним потроху відкладали, а через кілька років я вже могла купити йому двокімнатну. Ох, як раділи вони із невісткою. Мамо, та це ж подарунок на все життя, обнімали мене й дякували. А молодший тоді ще тільки на ноги ставав, я йому теж обіцяла, що допоможу. Він кивав і вірив мені. Та життя має свої закони, і з кожним роком я відчувала, що старію. В Італії вже важче було працювати. Ночами почали крутити ноги, руки відмовляли, спина боліла так, що не могла розігнутися. Я терпіла, та одного дня впала в чужій хаті. Господиня викликала швидку, мене обстежили. Лікар сказав: сеньоро, вам треба спокій і лікування, а не важка праця. Я заплакала, бо ж як це вертатися з порожніми руками? Молодшому ж я не купила квартиру. Вернулася я додому. Старший мене приютив, бо свого дому я так і не збудувала, усе в дітей вкладала. Думала, що відпочину трохи, може, ще десь підроблю, але здоров'я вже не дозволяє. А тут молодший прийшов і каже: мамо, а що з моєю квартирою? Я опустила очі. Сину, я більше не можу. Немає в мене стільки грошей. Він змовчав, але невістка потім почала дорікати. Своєму улюбленцю купила, а нашій сім'ї нічого. І з того часу вони до мене не ходять. Я сиджу тепер у кімнатці біля старшого, дивлюся у вікно і думаю, невже я винна?
Я ж справді хотіла обом зробити добре, але доля розпорядилася так, що встигла лише одному. Старший мене підтримує: мамо, не журіться, ми вам завжди будемо вдячні, а молодший мовчить. На свята навіть не зателефонує, кажуть, образився, і мені боляче, бо я однаково обох люблю. Пам'ятаю, як ми ще в селі жили всі разом. Я їх у дитинстві однаково пригортала, однаково хліб ділила. Хіба ж я думала, що гроші стануть між нами стіною, але так воно і є. Одного разу я пішла до молодшого сама, двері відчинила невістка, подивилася холодно, чого прийшли, та я ж до сина. Вона криво усміхнулась, він зайнятий, і не впустила мене. Я пішла, плачучи, як мала дитина. Часом думаю, може, краще було б нічого не купувати, хай би самі заробляли, самі будувалися, а я просто мама, яка любить, бо тепер виходить, що зробила добро одному, а другого неначе образила. Але ж я не винна, що життя дороге стало, що здоров'я зрадило. Я ж не Бог, аби все передбачити. У селі в нас є хата, але стара, потребує ремонту. Відколи мого чоловіка не стало, там ніхто не живе. Я цю хату готова на молодшого сина переписати, але він не хоче, бо вважає, що це несправедливо. Тепер я щодня молюся: Господи, примири моїх дітей, щоб не сварилися через гроші. Може, колись молодший зрозуміє, може, згадає, що я йому не лише квартири не купила, а й серце віддала, ночей не досипала, ради його щастя жила. Знаєте, що найдивніше, коли я бачу онуків від молодшого, серце моє ж рветься. Вони ж невинні у сварках, а я не можу навіть обійняти їх, бо невістка тримає на відстані. А від старшого онуки коло мене бігають щодня: бабусю, а давай казку. Я розповідаю, і тоді трохи легше, бо вони моє світло. Іноді думаю, може, коли мене не стане, діти ще більше посваряться, бо один скаже: мама мені купила, а другий мені нічого не дісталося. І від того мені найстрашніше. Я хочу миру в сім'ї, бо для чого я все життя працювала? Для чого старіла на чужині? Не для того ж, аби посварити своїх дітей. Я вже не молода, але ще при пам'ять, і хочу лише одного, щоб мої сини помирилися, бо квартира – то стіни, а мама – то серце. І коли воно перестане битись, тоді вже не виправиш. Може, колись молодший прийде, сяде поруч і скаже: мамо, я все розумію. Я чекатиму, бо мама завжди чекає.